Собі зробити. Ніхто нам його не зробить. Звичайно, крім того, що, як сказали, ідея відкрити нові таланти, це ще зробити свято цим дітям, яке і спонукало, в принципі, ця ідея мене до цього, щоб ми мали на базі такої гарної школи, гарного села, гарного парку, якесь дійство веселе, щоб діти не тікали через вікна, як тут 9 травня, і ми приходимо вранці на роботу, йде розбор польотів, не всі діти були в класі, не всі були діти в спальні, бо вони бігли на свято. Так ми зробили, щоб їм було сьогодні окреме свято, і вони не відтікають, не вибігають без дозволу, вони всі сьогодні тут, зараз хор, один з найкращих виступить. І тому ця ідея була спочатку. А взагалі Бог є любов, і хай всіх об'єднає тут любов на фестивалі, в цьому парку, на святі до Дня культури, яке сьогодні відзначається. Треба сумно, але треба згадати сьогодні день, коли згадують всіх, хто загинув від репресій, від гонінь. І взагалі хочеться згадати, дозвольте так же в такому вузькому кругу, скільки років пройшло. Нема багато людей сьогодні з нами. Музикантів, Михайла Івановича, нема Бориса Олексійовича, нема потужних людей. Але є діти, є майбутнє, і треба завжди пам'ятати про тих, хто були, і ті, хто мають бути після нас. Але це тільки з Божою любов'ю, з Божим благословенням, з молитвою вранці, з молитвою ввечері. І Бог пошле гарний день, гарну природу і гарне свято. В добрий час і з Божим благословенням.
Дякуємо, святий Отче, за щиру промову і за благословення. Олександр Олесь в одній з найкращих